Вахтанг Кіпіані свою книгу «Справа Василя Стуса» написав на основі матеріалів кримінальної справи поета, яку завели 1980 року. За словами автора, мета книги – змінити плакатне ставлення до поета і людей, які його оточували. Зокрема, Кіпіані заявив, що кримінальна справа Василя Семеновича Стуса – це хроніка боротьби злочинної комуністичної системи з людиною, повною болі та гідності. Ми бачимо громадянина, правозахисника, творчу особистість, який чудово розуміє наслідки своєї негнучкості перед каральною машиною радянської влади. І тим не менше він іде до кінця. Крім архівних документів, книжка містить статті укладача та дисидента Василя Овсієнка та інтерв'ю з останнім співкамерником поета, політв'язнем Леонідом Бородіним, а ще листи поета з тюрми, спогади його рідних та друзів. Ця книга для кожного українця. Вона стане в нагоді студентам вищих навчальних закладів, учням старших класів, молодим науковцям, які досліджують історію та вивчають її, а також абсолютно всім, хто цікавиться історичними та суспільними процесами, що відбувалися в нашій країні в минулому та вплинули на наше сьогодення.